І всім привіт, ви потрапили на мій канал. Сьогодні будемо. Сьогодні будемо проходити ось такий прекрасний тавер. Ну, не прямо до кінця, е, але е, пройдемо. Так, він у нас дуже такий гарненький, прикольний, коричневий. Справді. Він дуже прикольний. Можна так стрибати собі. Тобто він нормальний. Можна для новичків, можна не для новичків. Як хочете, можете грати в цей тавер. І це не тавер Ukraine. Ні. М, Це я просто знайшла в Роблоксі такий тавер і почала його гуляти. От я ва- і для вас зняла відео, щоб е, вам було цікаво, і щоб ви підписувались на мій канал, і щоб ставили більш трошки лайків. Не то, що я требую, е, щоб ви ставили лайки. Просто я дуже сильно хочу добити двісті підписників, підписчиків і підписників. Якщо ви хочете також на моєму каналі, то всім пока!